Рання година, щастя пробудження, збіг обставин. Ти стоїш на порозі у дежавю і ловиш моменти, завертаєш зібраний досвід у цупкий італійський картон. Ти мій білий слон. Із міді свого волосся я виливаю для тебе згарди. У шиту мольфаром валізу вкладаю старий патефон. Я буду чекати на тебе, як вітру й туману чекають гори. Я буду любити тебе, як Марічка любила гравця на флоярі. Ти мій тихий сон. Відпускаю ці дні у моєї душі собори і молюся Богу, щоб бути з тобою у парі. Дякую.